Хлопці, хочемо вам подякувати за службу. Ви дуже великі молодці. Так, це воно?
Я зворушений.
Переповнені повагою спортсмени та розчулені і щасливі бійці. В офісі телеканалу «Правда тут Львів» сталася справжня казка. Боксери з KO Promotions вирішили, що обов'язково повинні подарувати воїнам незабутні враження. Вагань, що це має бути саме відпочинок, ні в кого навіть не виникало. Адже там на нулі для наших хлопців це найбільша мрія. Але тижнева подорож зі своїми коханими на надсучасному лайнері – подарунок, який неабияк зворушив та здивував бійців.
Це от всі хлопці наші всі скидувалися. Хочемо вам подякувати за вашу службу, за те, що ви боронили наш спокій, за те, що ви там <clears throat> ризикували своїм життям і зробили стільки всього, щоб ми тут в тилу могли робити для вас. Так? Тобто наша задача пряма яка? Ви там напередку, якщо ми не воюємо, ми маємо зробити все, щоб у вас було все необхідно. І не тільки, щоб ви там воювали безвилазно, але й трошки відпочивали. Лайнер, який був, по-моєму, в 2023 році спущений на воду, це один із самих великих і самий потужний лайнер, який сьогодні є. Тому кожен з вас тиждень, от бачите, тут Генуя, Рим, Сицилія, Мальта, Барселона, Марсель. Це найновіший лайнер. Тому, хлопці, ще раз дякуємо вам за службу. Гарно відпочиньте. І слава Україні! Героям слава!
Військові Іван та Сергій не приховують своїх емоцій, бо точно знають, що попереду незабутні враження. Саме вони стали першими, кому боксери подарували круїзну подорож. Історії цих хлопців непрості. Пілот Іван був у полоні, а боєць тероборони Сергій пройшов найскладніші напрямки і протягом 3 років практично не відпочивав.
При обороні Києва був збитий, бо я льотчик і при виконанні бойового завдання був збитий. На жаль, виконували польоти над окупованою вже на той час територією. І Путін мені подарував теж турне, тільки турне по Росії, табір для військовополонених, СІЗО.
Ну, всі бойові завдання Вугледар були 22 на 23 на Вугледарі стояли, потім на Запорізькому напрямку стояли і на Донецькому напрямку стояли, вийшли недавно. 3 роки війні, скажу, то почти без відпочинку, то, звісно, така новина нас в першу чергу, я ж кажу, здивувала, ну, приємно здивувала.
Повідомлення про подорож стало зовсім неочікуваним для обох бійців. А коли вони ще й дізналися, що відпочиватимуть на лайнері зі своїми коханими, то їхній радості вже не було меж.
З вікна норвезького шпиталю я бачив, як круїзні лайнери заходять в порт. І думав, що ця можливість, вона тільки для найбагатших людей світу. А коли я побачив, що круїзний лайнер і така подорож, я був максимально здивований. Ми обидва зраділи неймовірно. Спочатку, як завжди, по військовому, я не розумів, куди і що, а потім, коли ми вже зрозуміли, що це круїз, то емоції захоплювали.
В першу чергу неочікувано було, в другу чергу вражений, бо я був якраз на позиції, з позиції виходив.
Толком ще не зрозумів, куди ми навіть будемо їхати на відпочинок. Ну, коли узнав, то, звісно, приємно був здивований. Та трохи морально відпочити, <laughs> побачити світ, людей, якось трошки перезагрузитися, перезавантажитися.
Ця неймовірна круїзна подорож воїнів вже добігла кінця, і вони готові знову виконувати свої бойові завдання. А боксери KO Promotion зупинятися на цій акції не збираються та обіцяють і надалі допомагати армії.
Ми з нашими хлопцями прийняли таке рішення, що після кожного нашого вечора будемо скидуватися з гонорарів, тобто да, і допомагати Збройним силам.
Антибіотики, які рятують життя, можуть стати безсилими перед інфекціями. Україна вже стикається із загрозою антибіотикорезистентності, тобто коли бактерії розвивають стійкість до існуючих препаратів і пацієнти втрачають шанс на ефективне лікування.
Часи повномасштабної війни ми маємо надзвичайно велику кількість поранених. І, власне, коли виникає лікування ран у поранених, інколи вони потрапляють на лікування в інші країни, виділяють з цих ран мікроорганізми, до яких є стійкість у дуже багатьох антибактерійних препаратів.
Загроза для пацієнтів є і в тому, що нові антибіотики створюють дуже рідко, а саме раз в десятиліття.
Офіційно вважається, що антибіотики почали використовувати з 1941 року, і, зокрема, Флемінг винайшов пеніцилін. З тих пір винайшли дуже багато антибіотиків. Але з часом винахід антибіотиків не просто призупинився, а фактично один антибіотик, напевно, один-два на десятиліття виявляють нові. А мікроорганізми пристосовуються до існуючих антибіотиків настільки, що сприймають їх як звичайну, можна сказати, їжу і не те, що не гинуть, а взагалі припиняють на них реагувати.
Через надмірне і неправильне використання антибіотиків ще в 2022 році в нашій країні запровадили продаж цих ліків лише за рецептом. До слова, за кордоном така практика працює вже давно.
За підсумками 2023 року, якщо антибіотики групи резерву рекомендовано споживати близько 5%, то на Львівщині їх використовують понад 80%. А ті антибіотики, яких би мали використовувати 60%, на жаль, за підсумками 2023 року використовували лише близько 3%, тобто антибіотики групи доступ.
Найчастішою помилкою є те, що пацієнти використовують антибіотики для лікування вірусних захворювань, тож це правило повинен знати кожен. Антибіотики вірусів не лікують, вони призначені лише для боротьби з бактеріями. Саме тому, щоб визначити, чим саме спричинена хвороба, потрібно звертатись до лікаря, здавати аналізи, які і допоможуть призначити правильне лікування.
Ми повинні уникати вживання антибіотиків там, де це можна уникнути, вживати лише ті, які призначає лікар, вживати лише в тій дозі, в якій призначає лікар, і вживати впродовж того проміжку часу, впродовж якого призначає лікар.
Також додамо, що уникнути використання антибіотиків допоможе і вакцинація, яка є ефективним способом запобігти складним захворюванням.
Чим більше людей буде вакциновано, тим менше людей захворіють на ті хвороби, які можна попередити шляхом вакцинації. В Україні це туберкульоз, дитинку вакцинують в пологовому будинку або до двохмісячного віку, тому що в країні є епідемія. Кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, епідемічний паротит і COVID-19.
Тож не забувайте, правильне використання антибактеріальних препаратів може врятувати життя і допомогти уникнути глобальної проблеми, пов'язаної з антибіотикорезистентністю. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Йому не давали шансів, але Теді з останніх сил боровся за життя. Історія алабая зі стрийського села збентежила сотні людей. Покинутий пес тривалий час безпорадно лежав у кущах в холоді та без їжі. І про це добре знали місцеві. Він не міг самостійно ходити та їсти, тож виснаження було настільки сильним, що Теді став буквально схожим на скелет. Тільки послухайте, його вага була вдвічі меншою за норму, а стан наближався до критичного. Бідолашний був вже на волосині від смерті, як раптом за ним приїхали добрі люди, волонтери домівки врятованих тварин. Саме тоді львів'яни дізналися про алабая та одразу ж почали надсилати гроші на його порятунок. Тиждень аналізів, лікування та любові таки дали свої плоди. Теді вижив, ба більше, у нього нарешті з'явився апетит, і він почав самостійно їсти. Але попереду ще довгий шлях одужання та реабілітації. Тож у притулку дуже просять про фінансову підтримку, без якої красень на ноги не стане. Знищені гвинтокрили та баржа з військовою технікою. В СБУ показали вражаючі кадри роботи морських дронів «Sea Baby» по ворожих цілях. Це була спеціальна операція у Керченській бухті, під час якої українські безпілотники атакували ще й літаки та патрульні катери окупантів. Цього разу на новітній платформі «Sea Baby» наші бійці встановили крупнокаліберні кулемети із балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. І від такого відео без перебільшення захоплює дух.
У Шегинях зупинили спробу контрабанди техніки Apple. Відомо, що до пункту пропуску прибув мікроавтобус, водій якого задекларував 50 кілограмів вживаного одягу. Однак автівку все одно вирішили відправити на поглиблений огляд. І не дарма, бо серед одягу митники виявили 9 планшетів Apple iPad та 13 пар навушників AirPods, які в документах вказані не були. Товар був абсолютно новим. Його орієнтовна вартість складає 400 тисяч гривень. За цим фактом склали адмінпротокол.
Везла через кордон шоколад з наркотиками. У пункті пропуску «Краківець» 28-річна пасажирка автобуса «Одеса -Швайнфурт» намагалася провести такий смаколик у своїй сумці. На неї спрацювала службова собака. Солодощі у формі, схожі на різдвяну зірку, були загорнуті у пакування з фольги. Жінка зізналася, що шоколад містить незвичний наповнювач – ТГК, головний психоактивний компонент канабісу. Пасажирка розповіла, що нарковмісний смаколик їй передав друг, який запропонував пригостити дурманом знайомих в Німеччині. За даним фактом, прикордонники направили в Нацполіцію повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Затримали зловмисника, який поранив ножем знайомого. На Самбірщині між двома чоловіками виник побутовий конфлікт, у ході якого молодший завдав старшому два удари ножем у живіт, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілого було госпіталізовано. Це сталося у місті Новий Калинів, поблизу одного з розважальних закладів. На місце негайно виїхали оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших підрозділів Самбірського районного відділу поліції. За скоєне підозрюваному загрожує покарання – позбавлення волі на строк до 8 років. Двоє пішоходів загинули за минулу добу внаслідок наїзду автомобілів. Перша ДТП трапилася на автодорозі сполученням Київ-Чоп у селі Ямпіль. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Volkswagen Crafter здійснив наїзд на літнього мешканця Львівського району. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці події. Ще один наїзд трапився на трасі Стрий-Дашава поблизу села Слобідка. За фактами слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальні провадження. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі.